Іван Степанович Мазепа – один з найвидатніших українських гетьманів, який понад двадцять років був при владі. Він народився двадцятого березня тисяча шістсот сорокового року на хуторі Каменці, згодом Мазепинці, біля Білої церкви. Від ранньої юності і до пізньої старості Мазепа володів даром зачаровувати людей. Королі і царі, вояки і козаки, навіть духовенство корилися його привабливості та красномовству. Свою кар'єру він починає зі служби гетьману правобережної України Петрові Дорошенку. Під час однієї з подорожей до Туреччини у тисяча шістсот сімдесят четвертому році, яку Мазепа здійснював за дорученням гетьмана, його захопив славнозвісний запорізький отаман Іван Сірко. Дипломатичний корпус, на чолі якого їхав Мазепа, складався з невеликого татарського охоронного загону і п'ятнадцяти невільників у подарунок ханові. Запорожці татар перерізали, а невільників визволили. За козацьким кодексом честі найбільшим злочином вважалося видавати християн у руки басурманів, тому Мазепу засудили до смерті. Врятувало його лише красномовство. Відомо, що під впливом його промови, яку, на жаль, не донесла до нас історія, Сірко після довгих роздумів сказав запорожцям пророчі слова: «Не вбивайте його. Може, колись він стане в пригоді батьківщині». двадцять п'ятого липня тисяча шістсот вісімдесят сьомого року Козацька рада на річці Коломак обирає гетьманом генерального писаря Івана Мазепу. Коли в тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році на трон зійшов молодий та енергійний Петро Перший, гетьман уже вкотре застосував свій незбагненний дар чарувати можновладців. Він надавав царю активну допомогу в грандіозних походах на турків і татар, кульмінацією яких стало здобуття у тисяча шістсот дев'яносто шостому році Азова, ключової турецької фортеці на Азовському морі. Старіючий гетьман постійно давав недосвідченому молодому монархові поради у польських справах, і згодом між ними виникла тісна особиста дружба. Козацькі полковники із сарказмом зауважували, що цар скоріше не повірить ангелові, ніж Мазепі. А російські урядовці заявляли, що ніколи ще не було гетьмана кориснішого і вигіднішого для царя, ніж Іван Степанович Мазепа. Коли поповзли чутки про намір царя реорганізувати козацтво, а гетьмана замінити російським ставлеником, то захвилювались і старшина, і Мазепа.
З юридичної точки зору такі дії Петра розв'язували Мазепі руки, бо за умовами угоди тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Росія була зобов'язана надавати Україні військову підтримку. Отут Мазепа робить свій історичний вибір і починає переговори зі Швецією. Петро Перший з великим здивуванням дізнався про вчинок нового Іуди. Він змусив українське духовенство виголосити Мазепі анафему. За кілька днів після підписання угоди Мазепи зі Швецією на гетьманову столицю Батурин напав командувач російськими військами в Україні князь Меншиков. На бік Мазепи переходять запорожці під орудою кошового отамана Костя Гордієнка. За це у травні тисяча сімсот дев'ятого року російські війська зруйнували Січ, а цар видав наказ страчувати на місці кожного пійманого запорожця. Тікаючи від переслідування російської кінноти, Мазепа і Карл знайшли притулок у Молдавії, що належала Туреччині. Тут, біля міста Бендери, двадцять першого вересня тисяча сімсот дев'ятого року вбитий горем сімдесятирічний Мазепа помер.